Ну, в Ковелі, щоб виходили.
Тетяна Рудін вкотре не може стримати сліз, дивлячись на фото єдиного сина Андрія. Ворожа куля вбила його на Херсонщині ще у перший місяць війни, у березні двадцять другого. І от якось згорьована жінка, прийшовши у церкву свого села, подумала, треба не просто молитися, а зробити пожертву на рідний храм у Волошках.
Я з нашим священником домовилася, кажу, так як син мені, син загинув, я хочу дати якийсь дар на, на церкву. А так як в нас церква не розмальована, кажу, давайте будемо розмальовувати церкву. Ну, я хотіла більше розмалювати церкву.
Пенсіонерка дала вісімдесят тисяч гривень на розпис вівтаря, майже п'ятнадцять середніх українських пенсій. Художник працював над ним без малого п'ять місяців. Священник знімальній групі дванадцятого каналу показати ту красу чомусь не захотів. Але рідні загиблого змогли знайти й надіслати нам фото вівтаря.
Ну, жертва взагалі-то не показується.
Було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про...
Ну то що ж не то, то багато що.
Можливо, батюшка не дуже привітний, бо тиждень тому громада села вчинила проти його волі, перейшла з московського патріархату в П Ц У. Хоча, пригадує пані Тетяна, давала гроші на храм саме за такої умови.
Я даю гроші, але якщо буде перехід в українську православну церкву в Україні, чи ви перейдете? Він сказав, я перейду. Да, я віддала, я малася більше дати, але як вже почалася за Москву, я сказала, що я за Москву гроші не дам. Все. І він сказав, що я не перейду, ми його просили, і я лічно просила. Кажу, батюшка, переходьте, переходьте, бо ми любили свого батюшку. Ми дуже його любили. І мені зараз його шкода.
Сам священник слова жінки заперечує.
Наприклад, в нашому селі мені ніхто ніколи нічого не пропонував. Не то, що не пропонував, навіть не, не казав мені, що давайте, батько, якось поговоримо. Просто так через коліно, знаєте.
Самі збори відбувалися не так уже і спокійно. Прихильники П Ц У та У П Ц поштовхалися. Та збори все ж провели. сто тридцять чотири голоси за перехід в П Ц У, п'ятдесят три проти. Благочинний Голобського округу був на зборах, запевняє, що все було за правилами. Протокол склали, з єпархією погодили, благословіння митрополита отримали. Вже й документи до Волинської адміністрації подали.
Не розкололося, а там кусочок відколовся, але той маленький кусочок хоче набити собі ціни і сказати, що їх багато. Їх не багато, їх Їх, аби було сорок чоловік, це буде добре. А вони надувають, знаєте, як то є маленька дитина, хоче здаватися більшою, і вона так стає на пальчики, розтягує руки і показує, о, то я така, я така доросла.
Селяни Волошок кажуть те ж саме.
Ми думаємо, що в нас є церква і богослужіння потрібно проводити в церкві.
І будемо проводити.
Так, так як збори пройшли, ми проголосували, ми хочемо нашу українську церкву.
Це наша думка.
Ми віримо в Бога і в Україну, і в Збройні Сили України, і молимося за них.
Ну, знаєте що? Росія напала на нас, діти, дітей наших вбивають, і ми ще будемо за Росію, правда? Такого не може бути.
Ми дуже раді, що в нас в Волошках буде українська церква.
А от священник стоїть на своєму, наводить чотири аргументи. По-перше, протокол склали неправильно, бо противників переходу було більше.
Але потім, коли, коли вже порахували тих, хто голосував, да, наших людей приблизно, з нашої сторони приблизно тридцять людей ще не допустили до голосування.
По-друге, хоче лишитися у тій церкві, якій давав клятву.
Я давав, коли мене рукополагали, я давав клятву на вірність саме тій церкві, в якій я рукополагався.
По-третє, не хоче бути разом з прихильниками П Ц У.
Я все життя старався людей вести до спасіння, жити по-чесному. А сьогодні ті люди, які називають себе священниками, вони просто ламають храми, ріжуть болгарками, вони б'ють людей. І я не хочу бути їм подібним.
Ну і четвертий аргумент священника – храм, запевняє, будував сам.
У нас було добре в селі, тому що цей храм я будував з нуля, з людьми, звичайно, але я вів це будівництво, щоб хто б там що не говорив. Да?
Люди у селі особливо обурені останнім твердженням отця Віталія. Стара церква згоріла п'ятнадцять років тому, а як зводили нову, у Волошках добре пам'ятають.
І на кришу дали, і цеглу дали. Ну, в общем, знаходили фінанс... таких фінансистів, що допомагали.
Ми стали збирати по копійки, по селах. В Маневичах лічно я возив людей і просили по милостині, просили по копійки, збирали на цю, то що біда. Але будував другий батюшка, був отець Ніколайко, покійний з Дрознів.
Ага.
Да, оцей.
То церкву будував не цей священник?
Ні, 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 цю, він не будував цю церкву. Він прийшов на все готове, тут таки криші не було. А це було стіни, було все геть, тільки не було. І його з Черемошна сюди перекинули, почти що на все готове.
Коли він мені сказав, що невже ви до сих пор не зрозуміли, що ви тут ніхто. Він тільки присланий був, сюди призначили, і так, такі, такі речі став говорити. Це дуже неприємно.
Та попри непорозуміння, колотнечі у селі не хочуть, тож громада П Ц У поки не має дозволу обласної адміністрації, на службу Божу збираються чи на вулиці біля Хреста, чи у сільському клубі. Тимчасово тут служить отець Валерій з Колодяжного.
Ми тимчасово будемо молитися в цьому приміщенні, як ви бачите, і слава Богу, світ не без добрих людей.
На перше богослужіння принесли і ікони, і підсвічника, і хліб.
В принципі, оце подарок буде на перший, на першу нашу службу.
Поки не прийшло офіційне підтвердження, на право зайти у церкву чекають усі, в тому числі і мама загиблого у перші дні війни земляка.
Церква під московським патріархатом правитися не буде. Як я можу бути за українську церкву московського патріархату, коли я похоронила сина, і в мене ще племянник теж зараз воює на війні, і я буду за Москвою.
Анна Кравчук, Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.